Привіт усім! Сьогодні спробуємо зробити таку прикрасу з меморі проволоки і натуральних каменів. От у нас тут сонячний камінь, прозорий кварц гранений, авантюрин, тигрове око, родоніт і також розділювачі для бусин. Ну, от спробуємо зараз нанизати на ниточку, щоб подивитися, що у нас вийде. Або зразу, відразу на меморі проволоку. Зараз подивимося, що це у нас буде виходити. Для цього беремо отаку меморі проволочку і нанизуємо спочатку цей рядок, потім цей, потім цей, от, по черзі, і потім будемо кінці відрізати, коли примірюємо вже на руку браслетик. Тобто у нас буде п'ять рядів: сонячний камінь, потім прозорий гранений кварц, потім рядок з родонітом і авантюрином, отак от буде. Потім буде рядок з, теж з прозорим кварцем разом з авантюрином, а тут також буде разом з цими два бусин, двома бусинами авантюрину. От, і кінцевий буде отакий простий закінчуватися. Подивимося, що у нас вийде, коли ми наберемо на цю проволочку оці всі бусини. От коли ми нанизали браслетик, кінчик цього браслетику так от круглогубцями робимо як петельку. Так маленечку петельку загинаємо. Опа. І ці ми допомагаємо трошки, вирівнюємо, загинаємо. Опа. І потім сюди додаємо всі, всі наші бусинки сюди. У нас вони з цього сторони вже не злетять. І потім, коли доходимо до кінця браслетику, там просто обрізаємо. Такий вийшов у нас браслетик, отака квіточка.
з авантюрину і тигрового ока посередині. От, і тут на кінці, от коли ми так всі бусини вже зібрали, беремо і відрізаємо тут, щоб нам зробити петлю. Отак от десь відрізаємо. Опа. І потім круглогубцями робимо таку, таку петлю, петельку. Отак от. І у нас виходить отакий браслетик. Він якби у нас п'ятиярусний. Отака краса з квіточок. Такий браслет п'ятиярусний. Це у нас сонячний кварц, це авантюрин, це тигрове око, це родоніт, авантюрин, прозорий кварц і сонячний камінь. Такий браслетик. Він дуже, ну, комфортно одягається на руку, без застібок, швиденько приймає розмір руки. Треба тільки вирівняти всі бусини. От. Такий легкий на літо браслетик. І знімається також легко. Так що дуже легко робити. От у нас готовий браслетик. Усім дякую за увагу. Коменти, лайки, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!